Як ви оцінюєте єврейсько-українські відносини в Україні, так і на міжнародній арені? Особливо вражає факт, що після 2004 року майже, майже кожного дня в єврейській пресі поза Україною появлялися статті про напади на євреїв в Україні, а після виборів 2010 року таких статей майже немає. Навіть події в Умані трактують як вина самих гасидів. Вражає факт, що часто та інформація йшла з Центру Європейського конгресу в Москві, Єврейського конгресу в Москві.
Єврейського.
Що потрібно зробити, щоб надальше змінити погляди єврейських організацій щодо України?
Ну, по-перше, відразу скажу, що ніякого такого єврейського конгресу, є російський єврейський конгрес, з якого ніяких таких організацій інформації не було. Були інформації від різних релігійних громад, які дійсно теж знаходяться і в російській столиці, там є Федерація єврейських релігійних організацій, хасидська організація, яка висвітлювала ці факти, це велика організація, це правда. Я не думаю, що після виборів 2010 року таких статей майже немає, тому що після виборів 2010 року, я вибачаюсь, був тільки один єврейський Новий рік, а після виборів 2004 року їх було 5. Це неможливо порівняти. Якщо ми порівняємо період 2004 року і 2010, 2015, скажімо, може будемо мати якусь статистику, і тоді будемо говорити, чи це була пропаганда така свідома. Що, до речі, я не виключаю, тому що ми знаємо, що можна діяти і через російські єврейські організації. Сьогодні в Росії фактично немає жодної проізраїльської організації, щоб ми з вами розуміли, тому що російська влада, вона по відношенню до свого громадянського суспільства теж ставиться приблизно як до певного ворога. Якщо ми бачимо, що відбулося з українськими організаціями в Росії, ми маємо усвідомлювати, що єврейські організації в Росії, які існують, вони можуть існувати тільки коли вони лояльні до власної політики. І тут для мене, скажімо, як для єврея, скажімо, неважливо не те, що ці організації там щось не так поводяться з Україною, тому що Україна – це все ж таки не єврейська держава, українська, а те, що ці організації не можуть захистити Ізраїль. Не можуть захистити Ізраїль, коли мова йде про якісь принципові питання, що це просто неможливо фактично. Це можна сказати, це те, що чекає нас з українськими організаціями в Росії. Тому що там з'являться в результаті всіх цих судових справ такі організації, які ніколи не будуть виступати на захист України. От такі організації потрібні російській владі. Тут немає чого аналізувати. Однак сама ситуація українсько-єврейських взаємин в світі, вона є набагато більш складною. Вона пов'язана з тим, що сьогодні фактично єврейської громади як такої в Україні вже майже немає. В Україні залишилася невеличка кількість єврейського населення. Не думаю, що це погано, тому що як українці мають право на розбудову власної держави тут, так і євреї мають право на розбудову власної держави в Ізраїлі. Я вітаю тих українських євреїв, які це роблять там сьогодні, які будуть робити це там завтра. Я вважаю, що це прекрасно. І завжди закликав до цього. Однак в спілкуванні між громадами в світі існують історичні проблеми. Історичні проблеми пов'язані з складними взаєминами діаспор, із невизнанням певних історичних фактів, які, на думку українських громад могли якимсь чином кинути тінь на минуле українського народу. Я так, чесно кажучи, не думаю, тому що я вважаю, що у кожного європейського народу, і українців також, складна історія і суперечлива. І саме в цій складній історії і в її суперечливості велич нації. Тому що нація не може бути завжди янгельською, тим більш нація, яка така, як українці, знаходилася в таких складних історичних умовах. Весь час як в кузні, весь час били з одного боку, з іншого боку. Звичайно, стосунки з якоюсь іншою пригніченою меншістю ніколи не могли бути простими, бо це конкуренція у присутності, так мовити, пана, у присутності того, хто є реальним господарем становища. Українці і євреї ніколи цими реальними господарями тут не були на цій землі. Завжди були якісь інші народи. Це теж треба усвідомлювати. І тому стосунки між ними складалися складно, тому було місце для антисемітизму і для антиукраїнських забобонів. Це абсолютно ясно. І про це треба говорити відверто. І про те, що було в часи Богдана Хмельницького, теж треба говорити відверто, тому що це трагедія єврейського народу, і жодного єврея ніхто ніколи не змусить визнати, що це було фактично повне знищення українського єврейства в той час було якимсь щастям і благом для України. З його точки зору це неприпустима оцінка. І ми про це маємо все чесно говорити, зустрічатися, проводити наукові конференції і не політизувати це питання сьогодні. Тому що ми бачимо, що сьогодні між Україною і Ізраїлем такі добрі стосунки, які дозволили Ізраїлю ще до Європейського Союзу і до Сполучених Штатів, і до інших багатьох інших країн скасувати візи для українських громадян. І не треба думати, що це робиться для єврейської громади, тому що, я знову повторюю, тут її практично немає. І ці люди, які, скажімо, якось пов'язані з Ізраїлем, якимись інтересами національними і такими іншими, вони і так мають багатострокову візу. Це зроблено саме для українців, для тих, хто вчора ще змушений був стояти в чергах в це посольство. Це, мені здається, величезний доказ приязні. Цю приязнь треба використовувати. І я сподіваюся, що якщо зараз поїдуть до Ізраїлю українські туристи, вони це побачать і вони зможуть це якось оцінити. І це такий шлях до діалогу, навіть не тільки там на ізраїльсько-українському рівні, а на рівні громад. Я, скажімо, вважаю, що дуже важливим є діалог української і єврейської громади Сполучених Штатів. Це величезна частина розуміння між українцями і євреями, між Україною і Сполученими Штатами. Це те, чим ми нехтуємо. У нас немає такого діалогу. Ми не думаємо, що наша, скажімо, там американська діаспора має впливати на нас. Насправді ми маємо в таких речах впливати на неї. Показувати, що ми є більш сучасними, що ми є більш відкритими. З цього буде, я маю на увазі під діаспорою обидві в даному випадку, і українську, і єврейську діаспору в Сполучених Штатах, як ви розумієте. І тоді буде це теж шлях до, якщо не примирення, до порозуміння. Так, це дуже важливий момент. Мені це досить часто доводиться говорити, коли я кажу про польсько-єврейські взаємини. Це приблизно та ж сама історія. І зараз я фактично теж повторю. І це, до речі, стосується і польсько-українських стосунків. Тому що ми маємо зрозуміти, що ці стосунки такі ж суперечливі, такі ж складні, вони теж з кров'ю.
Але кров'ю наповнена вся історія Європи.
Ну, найбільша проблема – це визнати помилки минулого і йти далі з тим визнанням вперед, але кожен хоче зменшити свої ті помилки.
Ти вперед, звичайно. Слухайте, в історії не буває помилок. Наше головне завдання не оцінювати таких політиків, як, скажімо, там гетьман Богдан Хмельницький, гетьман Вишневецький, чи там Степан Бандера, чи хто завгодно, так, чи там гетьман Скоропадський в 18 року, оці нормами сьогоднішнього дня.
Лев Капський.
Це неможливо. І мораль, і вартість життя, і ставлення до людини завжди було різним. І це щастя, що ми з вами живемо в 21 столітті. Але я хочу вам сказати, що ті люди, які будуть жити в 23-му, вони теж будуть дивитися на нас зовсім з іншим параметром.
Ну, так, з погляду свого часу.
Так. І хотілося б, щоб вони просунулися так, як ми просунулися за ці роки.
Будемо сподіватися. Роман запитується, про Ющенка можна сказати, що він зробив кожну політичну помилку, про яку пишуть у підручниках для студентів політичних наук. Так ще і зробив немало таких, які будуть додані до тих підручників. Янукович, здається, не набагато кращий. Від вертольотів до ігнорування інших релігійних конфесій, до непідготовленості до виступів. Ви згідні з такою тезою?
Напередодні президентських виборів 2004 року я написав портрет Віктора Ющенка і Віктора Януковича як однієї людини. Я даю, що це, в принципі, одна і та ж людина, тільки з різних регіонів України. І поводитися на президентській посаді вони будуть схожі. І мені здається, що зараз всі в цьому переконуються. Просто ситуація виглядає так, що Віктор Янукович, на відміну від Віктора Ющенка, має більше можливостей поводитися так, як він вважає за потрібне.
Але має менше красномовства, мабуть.
Однак, а має менше красномовства. Звичайно, Віктор Ющенко в цьому плані кращий оратор, він людина, яка цікавилася там якимись темами, які абсолютно не цікавлять Віктора Януковича.
Оля, я думаю, що ви вже частково відповіли на це запитання. Чи вважаєте ви правильними дії Мубарака?
Справа в тому, що ми не знаємо, якими є дії президента Єгипту Хосні Мубарака, тому що одного дня ми бачили його, що він сказав, що він не піде у відставку до вересня, наступного дня віце-президент виступив і сказав, що він пішов у відставку. Так що мені здається, що я можу пояснити це, я пояснював це вже, поясню це досить просто. У Єгипті з 52-го року був військовий режим. Це була військова диктатура, там було раз, два, три, чотири президенти усього за весь час, за ці 6 десятиріч 52-го року. Перший, ну, небагато, правда? Перший президент був прихильником демократизації країни, генерал Мохамед Нагіб, і він був буквально через рік з влади усунутий полковником Гамаль Абдель Насером, який став справжнім таким єгипетським і Сталіном, і Леніним в одному обличчі, знищив навіть паростки цієї єгипетської демократії. І далі це був вже військовий режим. Мубарак був першим єгипетським президентом, який спробував змінити цей військовий режим на кланово-сімейний.
Я навіть не знаю, що краще, чесно кажучи. Звичайно, і те, і те погано. Але Мубарак хотів передати владу своєму сину Гамалю. Цей Гамаль – це така молода сучасна людина, вважали, що це ліберальний реформатор, він може бути. Я не знаю, як це сталося. Ви знаєте, іноді діти приходять на посаду батьків і зовсім ніякими реформаторами не стають. Тому що їм затишно серед батьківського старого оточення, вони відразу мають владу, портрети на стінах та і забувають про всі свої наміри.
Променя фігури.
Але ідея була, щоб військових відсторонити від влади, щоб на чолі держави став вперше з 52-го року цивільний. Мубараку цього зробити не вдалося, до речі, у зв'язку з подіями на площі Тахрір. Він програв цю гру. Наскільки єгиптянам вдасться привести до влади людину в цивільному, це питання. Чи не буде ця людина якимсь представником радикально-ісламістських кіл, тобто якимось мулою, аятолою, як це відбулося в Ірані, де події розвивалися за схожими сценаріями.
Абсолютно.
Це теж питання, тому що ми колись запитували, коли Мохаммед Реза Пехлеві, іранський шах, теж зрікався влади, теж запитували, чи правильно він робить, тому що до влади прийшов демократичний уряд, де були представники опозиції. І здавалося, що Іран має всі можливості стати такою реальною демократією на Близькому Сході. Але вже з літака спустився Аятолла Хомейні, і в результаті ми маємо там таку диктатуру, яка не може порівнятися за своєю, я б сказав, суворістю із арабськими диктатурами цього регіону.